Сьогодні в студії у нас начальник Центру підготовки громадян до нацспротиву Олександр Гащук та начальник відділу підготовки Віктор Луценко. Пане Олександре, пане Вікторе, раді вас бачити на студії.
Навзаєм.
Дякую, навзаєм.
Пане Олександре, перші питання до вас. Загалом познайомте наших глядачів з центром і з якою метою він був створений, розкажіть.
Ну, взагалі, центр створений на вимогу закону про національний спротив, який був прийнятий ще наприкінці 2021 року. А вже в 2025 році була постанова Кабінету міністрів щодо розгортання центрів. Хоча в деяких областях, такі як Київська, Запорізька, Харківська, вони такі центри обласні підготовки громадян до нацспротиву працюють ще з 2022 року. Ну, в нашій області на вимогу той самої постанови про розгортання центру було прийнято рішення керівництвом області з поданням керівника області на обласну раду щодо розгортання центру. І обласна рада вирішила, і з 16 червня 2025 року був створений саме комунальна установа обласний центр підготовки громадян до національного супротиву. І ми почали потихеньку набирати людей, накопичувати навчально-матеріальну базу, розгортати свої класи, де зараз вже проходять, спочатку це були точкові заняття, а на сьогоднішній день вже проходить скорочена програма підготовки громадян до нацспротиву. І з розгортанням уже нашого полігона, зараз на сьогоднішній день якраз вирішуються документальні питання щодо розгортання. І буде вже проходити повна 108-годинна програма курсу підготовки громадян до нацспротиву. Дві третини з цих занять – це польові заняття, там біля 17 предметів навчання. Інструкторський склад у нас підготовлений, люди з бойовим досвідом, ну, більше розкаже начальник відділу.
Ну, я зрозуміла, ви вже попутно відповіли і на друге моє запитання. Тобто, наскільки я розумію, значна частина цих занять – це саме практичні, та? Тобто підготовка.
Безумовно.
Тому що ну, на сьогоднішній день людина, яка просто десь щось почула, прочитала, це одне, він просто має інформацію. А вже на польових заняттях вони набувають навичок, саме як це діяти, як працювати. І там же ж, я ж кажу, 17 предметів, дуже широкий спектр, починаючи від теоретичних знань, теоретичних занять до практичних, там, безумовно практичних, такі як стрілецька підготовка, інженерна підготовка, тактична підготовка, виживання, топографія. Тобто це те, що необхідно людям буде не тільки у військовий час, а і поза, скажімо, в мирному житті ніхто не відміняв катастроф, аварій. Тактична медицина, домедична підготовка, вони необхідні, тому що ми тоді вміємо надати допомогу тим, хто поряд. Це важливо.
Інструкторами повністю центр вже укомплектований?
Ще ні. Ще є у нас декілька вакантних посад.
Можливо, можете анонсувати відразу, <laughs> хтось захоче.
Ну, у нас приходять люди на співбесіду на сьогоднішній день. Ще декілька вакантних посад лишилося. Інструктора, крім того, що вони проходять, мають свій бойовий досвід, вони обов'язково проходять підготовку методичну в самому центрі, і плюс вони виїжджають для здобуття сертифіката інструктора з нацспротиву в вищих військових навчальних закладах. Це було прийнято рішення. Організував ці курси спільно Міністерство оборони разом з Міністерством ветеранів, і люди їдуть, набувають досвіду, як проводити заняття саме з цивільним населенням, тому що є свої нюанси.
Я правильно розумію, що це безплатно для...
Безкоштовно. Всі заняття в центрі безкоштовно.
Пане Вікторе, тепер до вас запитання, хто ті інструктори, які проводять заняття? Ну і як уже пан Олександр сказав, я так розумію, це частина людей, які мають реальний бойовий досвід.
Хлопці, які у нас виконують задачі інструкторів, це переважно люди, які пройшли бойові точки, і зараз вони у нас після поранень, коли людина просто фізично не може виконувати задачі в зоні бойових дій. Тобто це люди досвідчені, які не просто воювали, а воювали, виконуючи дуже серйозні завдання. Серед них сапери, серед них розвідники, серед них штурмовики.
І фактично той досвід, який вони приносять в наш центр, він корисний не тільки, як виявилось, для військових. Саме для цивільних людей і саме в цих обставинах, коли у нас йде війна по всій країні, дуже корисної інформації ми надаємо завдяки цим фахівцям для цивільних.
Хто може приходити на ці заняття? Чи є якісь обмеження за віком, за станом здоров'я?
Ну, за станом здоров'я взагалі обмежень ніяких немає. Але що стосовно занять, у нас заняття поділяються на два курси. Це точкові заняття і заняття за програмою 48-108 годин. На точкові заняття можуть приходити будь-якого віку люди. Якщо це люди молодші 18 років, то ми запрошуємо, щоб вони приходили з батьками. Якщо це люди старші за 60, будь ласка, на точкові заходьте, але на курс ми притримуємося вікової категорії від 18 до 60 років.
Ви вже згадали ось точкові і повні заняття. Чим відрізняється ось ця повна програма від таких точкових тренінгів?
Точкові заняття – це коли цивільна людина приходить на слухання якоїсь окремої теми, яка безпосередньо її цікавить. Тобто одна якась окрема тема. А курсові заняття – це послідовний, вивірений програмою курс, який передбачає певний обсяг навчального матеріалу.
Що отримують ось учасники цих тренінгів після їх проходження, і чи це їх до чогось зобов'язує, наприклад, до подальшої якоїсь служби, чи загалом просто ознайомче?
Ну, почнемо з зобов'язань. Практично цивільних людей наші заняття не зобов'язують ні до чого, що стосовно військового призиву або щось пов'язане з зобов'язаннями їм саме вимушеними. От. Люди приходять на ці заняття і отримують базові знання з різних дисциплін, які можуть, ну, безумовно, знадобляться їм і в цивільному житті, однозначно. От. І якщо виникає така потреба або бажання у людини долучитися до захисту батьківщини безпосередньо, то людина, заходячи на військову службу, буде вже мати базові знання, які набагато полегшать їй проходження військової служби.
Пан Олександр трішки вже окреслив, які саме предмети, якщо можна так сказати. Можливо, трішки детальніше розкажете, які саме предмети, що саме опановують учасники цих тренінгів.
Найбільш затребуваний предмет у нас це домедична підготовка.
Чому саме домедична підготовка? Бо все, що пов'язано із збереженням життя і здоров'я людини, це, безумовно, найголовніше як у цивільному житті, так і військовому, як у мирний час, так і зараз під час війни. Предмети з мінної безпеки дуже потрібні. Люди мають розуміти, як поводитися з можливими вибухонебезпечними предметами. Предмети з стрілецької підготовки. Це той предмет, який дозволяє людям трошечки відчути себе військовими, потримати в руках військову зброю, виконати вправи по стрільбі, от, орієнтування на місцевості. Як показує практика, більшість людей, навіть коли йдуть за грибами, мають складнощі з виходом з лісу. Виживання – дуже корисний предмет. Як виявилось, самі елементарні речі з виживання людям, як це не дивно, да, багатьох людей дивує, що елементарні речі можуть допомогти людині в екстремальній ситуації вижити.
Складно даються.
Ну і так далі. Так далі. Та ж сама психологічна підготовка. Ми цивільним людям пояснюємо, як себе вести, наприклад, з військовими. Бо саме спілкування з військовими і цивільними людьми це дуже болюча тема. Ну і багато інших предметів, які саме можуть бути корисними в цивільному житті. Не обов'язково бути військовим, але знати треба дуже багато. Воно і в цивільному житті дуже допомагає.
Чи тривають зараз під час таких екстремальних морозів тренінги на свіжому повітрі?
Тренінги тривають, але <laughs> ми бережемо здоров'я наших курсантів і в геть екстремальні умови ми їх не кидаємо. Але ми їх готуємо до екстремальних услов. І з точки зору нашої установи ми робимо все від нас залежне, щоб люди на польових заняттях при таких екстремальних температурах почували себе комфортно. Пункти обігріву, гарячий чай, кава, теплі палатки. І, ну, все, щоб зменшити вплив погодних умов саме на людей, на курсантів.
Підготувати, але не зашкодити, так?
Так.
Пане Олександре, хочемо ще декілька питань поставити і вам. Розкажіть, чому, на вашу думку, людям варто пройти цю підготовку і яка ваша порада нашим громадянам?
Ну, я вже трішечки коснувся цієї теми. Ця підготовка – це не тільки про військову підготовку. Ця підготовка про саме перше, це про збереження життя і здоров'я наших людей. Бо держава – це перш за все люди, не територія, це люди. Це перше. І ми повинні навчити в наш час А час був втрачено, ми це повинні були робити з 91-го року, як тільки Україна набула незалежності. Навчити людей берегти себе, берегти тих, хто поряд, своїх рідних, близьких, але і тих, хто поряд просто, надати допомогу. Як показує практика, от наш інструктор з тактичної медицини, ну, в неї місяця такого не бувало, щоб вона комусь не допомагала просто на вулиці, просто в биту, знаючи, вміючи надати допомогу, вона це робить і допомагає людям. Ну, тобто людина навчена, людина впевнена в своїх можливостях, в своїх силах, і вона це робить, якщо від неї це потребує ситуація. Плюс, а сьогодні так це взагалі ну, необхідно. Чому? Тому що ми бачимо постійно кожен день тривоги, кожен день прильоти, люди страждають, люди гинуть. Як показує досвід наш, хай він негативний, але це теж досвід, що люди гинуть від крововтрат, тому що не можуть надати допомогу собі і не можуть надати допомогу тим, хто поряд. Тому це безумовно необхідно. І в наш час, і в мирний час такі знання, вони корисні. Ну, як ми кажемо, навчений, тобто озброєний. Це девіз нашого центру.
Чи багато за цей час людей вже пройшли цю підготовку?
За прошлий 25-й рік біля 2,5 тисяч тільки в самому центрі. А взагалі, з урахуванням того, що ми працювали практично з 24-го року, то 3750, по-моєму, щось таке людей пройшло через точкові вишколи і через курс підготовки. Тобто більше 3,5 тисяч людей набули якихось знань і навичок, не просто яких, які можуть їм допомогти в житті, які дадуть можливість врятувати своє життя або життя людини, яка поряд.
За вашими спостереженнями, яка вікова категорія охочіше йде на такі вишколи і більше все ж таки чоловіків чи жінок?
Ну, безумовно, більше жінок.
Безумовно.
Безумовно. Чому? Тому що, ну, по-перше, здебільшого зараз дуже багато людей, чоловіків, воюють в силах оборони.
І саме жінки, подружжя цих військових, вони приходять до нас на заняття, тому що ну, вони хочуть розуміти, що, як, до чого відбувається з їх чоловіками. Це безумовно. Вікова категорія десь 30, 25-30 років. Але да, ну, є і старші.
То молоді люди, так?
Саме старший було 64 роки. У нас була на курсі, але опановувала, їй було цікаво, працювала і не гірше молодих. Ну, тобто, це все залежить тільки від бажання.
Чи ви опрацьовуєте якісь відгуки, збираєте від ваших слухачів?
Безумовно.
Які їхні враження?
По-перше, у нас розгорнуто дві сторінки, у нас є свій сайт вже. Наш сектор по роботі з громадянами і пресою працює наполегливо. У нас розгорнулися в тому році сайт. У нас є дві сторінки в соцмережах, де ми викладаємо наші, скажімо, розклади занять на місяць. І там же викладаємо наші здобутки, наші фотографії, фотографії наших курсантів. Там само і люди, які заходять до нас на наші заняття, пишуть відгуки, ми теж їх всіх потім викладаємо. Дівчата працюють.
Я так зрозуміла, що переважно зараз такі вишколи в Черкасах відбуваються. Чи планується географічне розширення, скажімо?
Так, на сьогоднішній день <clears throat> обласний центр працює здебільшого в Черкасах, в Черкаському районі. У нас є виїзні заняття, але зараз якраз розглядається питання щодо розширення, щодо, скажімо, масштабування і створення системи нацспротиву на території області. Це одна із наших задач. І є, скажімо, запит в одному із районів Черкаської області, в Уманському районі. Ми підходимо до того, що там буде створений відокремлений підрозділ нашого обласного центру, і будемо масштабувати там наші заняття з підготовки громадян. В подальшому і у всіх чотирьох районах буде розгорнутий свої відокремлені підрозділи.
І наостанок розкажіть громадянам коротенько, куди їм звертатися, писати, телефонувати, якщо вони хочуть доєднатися і пройти такі вишколи.
Ну, достатньо набрати "Нацпротив Черкаси" в Гуглі. Я думаю, сразу видасть посилання і на наші сторінки в Інстаграмі, і Фейсбуці. І я думаю, що сразу буде посилання на наш сайт. На сайті є розклад занять, там можна зареєструватися на заняття і потім зателефонувати або зайти через соцмережі, поставити галочку на реєстрацію, і з ними сразу свяжуться стосовно, коли приходити, на які заняття. Якщо це точкові заняття, то коли будуть проводитись і де саме будуть проводитися. Так що в цьому проблеми немає.
Пане Олександре, пане Вікторе, ми вам дякуємо за розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні в студії у нас був Олександр Гащук, начальник Центру підготовки громадян до нацспротиву, та Віктор Луценко, начальник відділу підготовки. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.